Тут можуть допомогти такі техніки, як, наприклад, малювання. Намалювати свій гнів. Дуже класно малювати його фарбою, гуаш'ю. Прям брати його в руки і отак водити по чомусь цією краскою. І тут і колір, і тактильні ощущення. І ми переживаємо, нібито цей гнів, він нібито якось отак от в нас внутрі працює і виходить, і виходить. Дуже класно в цьому допомагає музика. Дуже класно, коли ти береш, наприклад, зранку просипаєшся і ти відчуваєш, що вже такий роздратований. Да? Треба знайти таку музику, яка відповідає зараз твоєму стану. І потім її якби усугубити, так, щоб вона стала більш драматичною, такою, щоб поплакати, щоб, знаєте, покричати, поридати. А потім знову музику трішечки піднімаєш на тон вище і робиш більш таку спокійну, і виводиш себе на нейтральну таку емоцію. Получається так, що ми, коли переживаємо з музикою ці всі емоції, ми нібито звільняємось від них. Дуже багато технік є для цього. Можна просто брати ручкою, так малювати, малювати, бумагу рвати, швиряти, кидати. Можна гнівні письма писати, потім їх спалювати. А взагалі-то цьому всьому навчає психолог або психотерапевт і допомагає людині цю емоцію пережити, але ні в якому разі освічена людина ніколи не скаже, що ти не маєш права гніватися, ти не маєш права переживати цю трагедію таким чином. Тому що коли це подавляти, то це може перерости в психосоматичні захворювання, і тоді почнуться, хвороби, пов'язані в першу чергу, це шлунок, органи травлення, це тиск, це серце. Тобто ці хвороби, вони зазвичай із-за цього гніву, який не переробили.